Верховинський район, селище Красник. Ділянка площею 25 соток з призначенням під сільське господарство. Ділянка огороджена, має гарний під'їзд до самої ділянки. До асфальту біля 1 кілометру. Як по межі, так і на самій ділянці ростуть дерева. За рахунок цього на ділянці дуже-дуже затишно. Також ділянка має невеличкий схил, майже правильну форму і недалеко від цивілізації. Також ділянки бачити Чорногірський хребет, а позаду ділянки видно гору Смотрич. По межі проходять стовпи з електрикою, до інтернету метрів 100.